Виконуємо вправу 7 до параграфу 7 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Вибираємо новий документ. Тепер нам потрібно визначити спосіб приєднання вашої локальної мережі до інтернету та записати це у даний текстовий документ. Для того, щоб визначити спосіб, нам потрібно відкрити налаштування. Вибираємо пуск, налаштування. У мене операційна система Windows 11. Якщо у вас Windows 10, то також вибираєте налаштування і Windows 10, і Windows 11 вибираємо мережі та інтернет. Ну або ще простіше, Windows 10 даний спосіб також діє. Натискаєте позначку комп'ютера в нижньому правому кутку, тільки Windows 10 здається лівою кнопкою. Якщо Windows 11, то права кнопка, і вибираємо налаштування мережі і інтернету. Тепер бачимо, що у нас підключено. І ось тут зверху написано Ethernet. Протокол Ethernet – це стандарт дротових локальних мереж, тобто у нас виділене під'єднання, яке здійснюється через виділений канал зв'язку, який забезпечує постійне з'єднання з сервером провайдера. Це може бути дротовий зв'язок, так і оптоволокно. Давайте це і запишемо. Тепер нам потрібно знайти назву нашого провайдера. Відкриємо браузер та перейдемо на один з сайтів для визначення параметрів з'єднання з інтернетом. Я використаю сайт speedtest.net, ви можете використати якийсь інший. У мене провайдер, бачите, LANET. Запишемо це. Тепер потрібно знайти IP-адресу комп'ютера. IP-адреса комп'ютера ось знизу. Також її вставимо. І тепер потрібно ось цю IP-адресу, яку ми щойно визначили, порівняти з IP-адресою, яка була визначена на цьому комп'ютері у вправі 6. Ну, зрозуміло, ви маєте працювати за тим самим комп'ютером. Відкриємо вправу 6, і IP-адреса там була ось така.
Дивимося, вона однакова. Але це ніяк не означає, що IP-адреса є статична, тобто постійна. Просто між виконанням даних вправ у нас пройшов досить невеликий час. Динамічна IP-адреса може змінюватися через триваліший проміжок часу. Але ми все-таки записуємо, що IP-адреса не змінилася. Вона ж справді не змінилася. Тепер нам потрібно визначити швидкість приймання та передавання даних в інтернеті. Повертаємося до нашого браузера, саме Speedtest, та натискаємо на кнопку Go. Зараз буде визначена швидкість приймання та передавання даних. Це ми визначили швидкість приймання даних 90,95 мегапікселів за секунду. Зараз визначається швидкість передавання даних. Буде ось тут upload, трішки більше. Запишемо це також в текстовий документ. Тепер залишилося зберегти. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Зберігаємо у власній папці. З іменем вправа 7. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!